До вашої уваги пігментовані маски від бренду Lakme. Давайте поговоримо про активні інгредієнти, їх дію та переваги. Органічна олія Моринги має антиоксидантні та живильні властивості та захищає колір. Переваги – це м'яке волосся та яскравий колір. Ceramide Rebuild System діє як клітинний цемент для волокон кератину та реконструює пошкоджені волокна. Відновлює волокно волосся зсередини. Катіонні барвники надають колір, відновлюють блиск та насиченість кольору волосся.
На відео ви бачите, як я тестую маску фуксія. Досить такий яскравий та насичений колір. Далі в нас маска Pale Rose, тобто блідно-рожевий. Ця маска має такий пастельний колір і дуже класно буде використовувати на світлому волоссі. Тобто, якщо ваша клієнтка блондинка або ви блондинка, і вам подобається такий рожевий відтінок, персиковий, то ця маска дуже класно буде підтримувати цей колір. Далі маска Desert Sand, пісок пустині. Вона таки має більш прохолодний жовтий. І в яких випадках ми її використовуємо? Якщо волосю треба додати більш такого теплого відтінку, або, наприклад, зробити препігментацію цією маскою, теж буде класно. Так само ви можете її додавати в інші маски для того, щоб зробити більш теплий будь-який відтінок. Далі маска Grey Lilac, попелясто-фіолетовий. Це для дівчат зі світлим волоссям, які люблять прохолодні відтінки. Маска не дуже пігментована, тому ви можете її використовувати як самостійну. І, в принципі, вона буде дуже класно виглядати на волосі, тому що частково колір маски піде на нейтралізацію, наприклад, жовтого, і тоді залишиться на волосі такий приємний попелясто-фіолетовий відтінок. Якщо вам хочеться, наприклад, додати ще більше холоду до цієї маски Grey Lilac, ви можете використовувати маску Blue, тому що це маска голуба або синя, і вона має такий досить насичений голубий відтінок. Не можу сказати, щоб вона прям синя-синя, але достатньо така яскрава маска. І в яких випадках ми її використовуємо? Як самостійну, для того, щоб зробити голубий відтінок, або для додавання холоду, наприклад, в інші маски. І це може бути маска Black Coffee. Це топчик 100%, тому що маска насичена і вона підходить як для блондинок, так і для брюнеток.
Наприклад, якщо брюнетка, дівчина з шоколадним темно-русявим, русявим волоссям хоче підтримувати шоколадний колір, то маска Black Coffee дуже класно підійде. Ви можете зробити Black Coffee теплою маскою, додати тепла, зробити яскравою, додати фуксі, або зробити прохолодним коричневим, додати трошечки маски Blue. А якщо, наприклад, вам хочеться затонувати маскою блондинку, але цей колір дуже насичений для вас, то тоді нема питань, бо є маска Clear. Маска Clear не має пігменту, вона створена для того, щоб розбавляти пігментовані маски. Ви бачите, вона прозора. І якщо вам хочеться розбавити насиченість кольору будь-якої маски, ви можете додавати маску Clear. Всі маски кольорові і без кольору, така як Clear, мають кондиціонуючу дію. Тобто після використання маски кондиціонер ви можете вже не наносити. Але в деяких випадках, якщо волосся дуже пошкоджене, то можете використовувати ще додатково кондиціонер. Подивіться, як виглядають вже протестовані хвостики маски в чистому вигляді на дуже світлому волосі, тобто на блонді, прям 11 рівень. Маска Grey Lilac, бачите, вона такий має дуже класний відтінок. І не забувайте, що якщо ви будете накладати маску на волосся, яке має теплий відтінок, то частково вона піде на нейтралізацію. Маска Black Coffee насичений, досить насичений кольор. Нейтральний, як на мене, підійде абсолютно для всіх дівчат. Хочеться яскравості – фуксія, хочеться прохолоди – блу, хочеться тепла – Sand маска, хочеться розовинки – то Rose. І не забувайте, що всі ці маски між собою прекрасно поєднуються, якщо ви будете правильно використовувати колористичне коло. Тобто, якщо вам хочеться в коричневий додати прохолоди, ви можете додати блу, яскравості, можете додати фуксі. Якщо хочеться Black Coffee зробити більш такою з теплим напрямком, то маску Sand. І так абсолютно з любою маскою. Що вам хочеться, то ви можете і експериментувати.
Я дуже задоволена після використання цих масок, тому що побачила не тільки колір на волоссі, а ще і якість волосся після маски виглядає дуже блискучим і приємним на дотик. А тепер, в принципі, ми можемо з вами поговорити про правила використання масок. По-перше, ми промиваємо, і так ми само навчаємо свого клієнта правильно використовувати кольорові маски. Перше, ми промиваємо волосся 2 рази шампунем, потім віджимаємо зайву вологу рушником і накладаємо швидкими рухами, починаючи з кінчиків і до коріння маску, будь-яку маску. Потім ми беремо спеціальний гребінець, який предназначений для того, щоб розчісувати мокре волосся, вологе волосся, і ретельно прочісуємо маску. Це обов'язковий пункт, тому що якщо ви не будете прочісувати маску, то це може потім виглядати як неравномірний колір. І це не дуже симпатично виглядає, тому я завжди рекомендую прочісувати гарно маски. Час витримки. Ну, дивіться, це може бути від 5 до 20 хвилин. Це залежить від того, скільки часу ви маєте або наскільки насиченим ви хочете колір. Тому рекомендую, експериментуйте. Це дуже класно.